Погода таке собі, а це означає, що потрібно їхати в затишне місце для того, щоб смачно поїсти. Сьогодні ми в ресторані "Кав'ярня". Перевіримо, чи можна тут поїсти на 5 доларів. Ходімо з нами, буде смачно. Мені принесли ковдру, адже на дворі прохолодно. Це дуже приємно, що заклад піклується про своїх гостей. Поговоримо про меню. Кав'ярня спеціалізується на європейській та узбецькій кухнях. А також у них дуже багато страв на мангалі, є піца на дровах. Тут вам і паста, і сніданки, і вафлі навіть. Плов узбецький з телятиною 400 грам за 200 гривень. Це те, що треба. Замовляємо. Особисто в мене ресторан "Кав'ярня" асоціюється з якоюсь подією, святковою подією. Адже всі мої знайомі приїжджають сюди щось святкувати: хрестини, дні народження, навіть весілля. Це пов'язано з тим, що, по-перше, тут велика літня тераса і дуже багато різних бесідок. Є відкриті альтанки, закриті альтанки, є зали на другому поверсі, на різну кількість людей. Це дуже зручно. Ну а також величезне меню. Ну і ціни, вони дуже доступні.